Вправа 1101. Один з двох доданків дорівнює 56 і складає 4 сьомих від суми. Знайди другий доданок. Ну що ж, стартуємо, думаємо, як його зробити. В даному випадку, якщо 56 – це 4 сьомих від суми, то я пропоную спочатку знайти 1 сьому від суми. Ну, якщо 4 сьомих – це 56, то 1 сьома буде в 4 рази менше. Треба тоді в першій дії 56 розділити на 4. Що таке поділити на 4? Це можна поділити на 2 і ще раз на 2. Ми записуємо 56, що ділиться на 2 і ділиться на 2, і це дорівнює. 56 поділити на 2 – це буде 28, а 28, що ділиться на 2, це буде дорівнювати тоді 14. Ну і записуємо, що це у нас 1 сьома від суми. Добре. Ну що ж, якщо 14 – це 1 сьома від суми, то як знайти всю суму? Треба 14 помножити на 7. Ну і пишемо тоді друге 14, що множиться на 7, і це дорівнює. Давайте запишемо це як 10, 14 плюс 4. Так, що множиться на 7, і це дорівнює. Розкриваємо дужки. Це буде 10 на 7 плюс 4, що множиться на 7. І це дорівнює 10 на 7 – це 70. Додати, а 4 на 7 – це 28. Якщо їх додати, це буде у нас 98. Це у нас буде сума. Ну добре. Якщо у нас є два доданки, і сума складає 98, а один з двох доданків це 56, то як знайти другий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо третє. Отже, від 98 від суми треба відняти відомий доданок або 56. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді запишемо так, як 98 відняти 50 і відняти 6. І це дорівнює. 98 відняти 50 – це буде 48. А 48 відняти 6 – це буде 42. То пишемо, що 42 – це у нас другий доданок. Є. Ну що ж, ми знайшли, що другий доданок у нас складає 42. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди другий доданок, ми його знайшли, 42. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми знаходили число по його частці. На цьому вправу завершено.